Добрий день! Сьогодні я вам покажу прикраси, які я недавно собі прикупила. Прикраси срібні дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ось такі сережки. Я буду швидко показувати, бо щось у мене з телефоном, я не розумію. Він з ума сходить, тому я не можу, не могла довго записати відео. Ось такі сережки з блакитним чи синім опалом штучним. Ось такі сережки на англійській застібці. Дуже гарні. Так, спочатку я купила до цих сережок ось оцю каблучку. Вона більш з бірюзовим опалом, відливає помаранчевим, салатним. Дуже гарно блищить яскраво. Так, а потім я замовила ще одну таку каблучку, бо чоловік сказав, бери, мені дуже подобається, дуже гарні, треба брати. Ну, хто ж я така, щоб відмовляти чоловіку. Так, і другою каблучкою була ось ця. Спочатку взяли ось цю, потім ось цю. Вона по кольоротипу більш підходить, але так як вони всі з одної пісні, просто різні куплети, то, в принципі, можна носити одночасно, просто одну каблучку на одній руці, іншу каблучку на другій руці. У мене очі зелені, то, в принципі, дуже гарно сві... ну, освіжає образ, дуже гарно виглядає. Так. І до цього набору ще я підкупила підвіску. Підвіску, зараз покажу підвіску. Секунду. Так, ось так виглядає підвіска. Тут центральний опал великий, дуже гарний, дуже яскравий. Дуже гарний, дуже блищить. Все покрите родієм. Проби державного зразку теж є.
Хтось каже, от штучні опали, треба брати натуральне, туди-сюди. Але мені зовсім не важливо, штучний це камінь чи ні. Я просто беру, мені подобається вигляд, мені подобається, як воно світиться, як воно виглядає. Воно навіть ввечері, коли дуже мало світла, дуже яскраво світить, мерехтить, дуже гарно виглядає. Тим паче в наш час не дуже хочеться багато грошей витрачати на прикраси. Є і більш інші важливіші речі. Просто іноді хочеться себе побалувати, тим паче, якщо є привід, якийсь там свято, чоловік хоче щось подарувати, але не знає що, а ти завжди знаєш, що ти хочеш. О, ось такі прикраси. Вони повновісні, вони, от скільки підвіска важить? Підвіска ця важить п'ять грамів тридцять шість сотих. Ось така. Так. Ось ця каблучка з зеленим, більш зеленішим опалом, теж повновісна, вона важить п'ять з половиною грамів, у ній немає ніякого вирізблення. От вона з обратної сторони теж гарно виглядає. От вона така з такою короною. Діаметр самої каблучки, я не знаю, десь два сантиметри. Гарненький опал, навіть синя є, всередині пробиває. Дуже гарні прикраси, я довольна, як ніколи. Ось синя. Синя важить п'ять п'ятнадцять сотих грама. Дивіться, в ній більш зеленого, там трішки-трішки є помаранчевого.